Всім привіт! Мене звати Софія, і в цьому відео буде знову спорт. Але крім цього, між вправами я буду вставляти кадри з порадами щодо того, як можна замотивувати себе робити гімнастику Шрот і Л Ф К. Вам дуже подобається відео, де я тренуюся, тому я вирішила цей формат відео трохи покращити і додати також поради, щоб вам було цікавіше дивитися. Якщо хочете, можете брати коврик, фітбол, маленький м'ячик, гумку і тренуватися разом зі мною.
Перша вправа, з якої я зазвичай починаю тренування, це вправа сидячи на стільці тягнемо гумку з палицею. Я вже пояснювала, як її виконувати. Якщо коротко, то ми сидимо і на видиху тягнемо гумку з палицею. Звичайно ж, якщо ви тільки починаєте займатися шротом, то бажано ззаді ставити дзеркало, щоб бачити спину і контролювати, чи правильно ви сидите. Я інколи вже дзеркало не ставлю. Цю вправу я виконую п'ять підходів по вісім разів.
Перша порада, яка може підійти не для всіх, але вона насправді працює, це ходити в центр Шрот на тренування. Звичайно, ви не зможете туди ходити кожен день, та й, можливо, й не кожен тиждень, але сходячи один раз, у дітей буде мотивація ще на деякий період часу. Так як, по-перше, ви тренуєтеся там не самі, а по-друге, там є реабілітологи, які зможуть підтримати вас в будь-який момент.
Друга вправа – це вправа вже на прес. Жук навпаки. Тут все просто. Головне не відривати таз від м'яча. Ця вправа схожа на жук, але робиться на м'ячі. Потрібно по черзі піднімати протилежну руку і ногу, але не сильно високо. Намагатися піднімати паралельно полу. Цю вправу я роблю три підходи по тридцять разів.
Друга порада, яка схожа на першу, але вона теж підійде не для всіх, так як по ціні дорого, це поїхати на шрот-інтенсив. Там теж у вас буде мотивація тренуватися, так як вам буде не нудно і ви зможете весело провести час. А також після інтенсиву ефект збережеться ще на деякий час, і ви побачите результат вашої роботи. Після табору ви будете більш мотивованіші до того, щоб займатися. А ще я, коли приїжджала додому, завжди розповідала батькам, що робити можна, чого не можна і так далі. До речі, про шрот-інтенсив в мене є два окремих відео. Якщо не бачили, то Можете переходити по посиланням під відео і дивитися. Там я все більш детально описала.
Третя вправа буде і на стопи, і на спину. Можна сказати, це тяга нижнього блоку, сидячи на підлозі. Ми сідаємо на підлогу, резинку беремо за стопи, вирівнюємо спину, якщо важко, ноги можна призігнути, і тягнемо на себе резинку, притиснувши руки до тіла. Цю вправу я виконую три підходи по десять разів.
Третя порада, безкоштовна вже, це слухати музику або включити підсвітку, якщо є. А якщо вам подобається включати якісь музичні канали, це теж підходить, так як так набагато веселіше займатися. Особливо цей спосіб підходить, якщо ти меломан або якщо ти не можеш займатися в тиші.
Четверта вправа на стопи. Ми стаємо обличчям до стінки, тримаємось руками, між ніг ставимо м'ячик і піднімаємося на носочках. М'ячик потрібно ставити приблизно на середину стопи, ближче до п'ятки. Цю вправу я виконую два підходи по тридцять разів.
Четверта порада. Якщо у вас список великий і вам просто страшно на нього дивитися, то поділіть його на дві частини. Наприклад, якщо у вас порівну шроту і Л Ф К, то поділіть їх. Так ви будете кожного дня робити і те, і інше. А якщо у вас не порівну, то робіть кожного дня більше по кількості те, що вам подобається. Так ваш мозок буде бачити менший об'єм завдань, який потрібно виконати, і буде сприймати їх краще.
П'ята вправа моя улюблена, якої в списку немає, але я її інколи виконую. Це вправа з колесом. Якщо є баланс, то можна колінами на нього ставати і трохи ускладнювати вправу. Якщо немає, стаємо колінами на підлогу або краще на коврик. Руками тримаємо колесо за ручки і прокатуємося максимально вперед. Це вправа теж на прес, тому живіт не прогинаємо. І так робимо стільки разів, скільки можемо. Головне не перестаратися, щоб наступного дня ви змогли з ліжка встати. Я намагаюся робити три підходи по десять разів.
П'ята порада. Якщо у вас є подруга або друг, у кого теж сколіоз, то ви можете тренуватися разом. Це набагато веселіше, чим займатися самому. Ви будете надихати один одного і час швидше пройде. Щодо шведської стінки, то хтось може виконувати вправу біля неї, а хтось, наприклад, на коврику. У мене таких друзів насправді немає, але мені здається, це дієвий спосіб. Якщо ж у вас така сама ситуація, як і у мене, то ви можете просто посадити когось рядом. Ту ж саму подругу, друга, знайому або навіть батьків, якщо вони зайняті.
Ви також зможете так само спілкуватися між собою і навіть не помітите, як час швидше пройде. Якщо вони хочуть, то можуть навіть разом з вами зробити Л Ф К. На цьому відео підходить до кінця. Я, звичайно, показала не всі вправи, які я виконую. У мене є ще два відео, які стосуються спорту, але мені здалося, що так буде цікавіше дивитися, а можливо навіть займатися разом зі мною, якщо додати якісь поради, які я реально використовую і які мотивують мене тренуватися. Якщо у вас також є якісь поради, які ви використовуєте для мотивації, можете писати їх в коментарях. Мені буде цікаво почитати. Сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Якщо це так, то ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на колокольчик, пишіть в коментарях ідеї для нових відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових роликах. Всім пока-пока!